Нарешті вийшло сонечко, такий гарний недільний день. І, користуючись моментом, хочу показати вам, яка ж краса у мене розцвіла. Ідемте. Ви тільки подивіться, яка краса. На звуки не зважайте, тут собаки і сусідські діти, все на купу. Але дивіться, яка гарна іриска зацвіла. Який колір на сонці, як переливається, таке, як оксамит. Таке гарне поєднання кольорів. Дивіться, яка вона здоровенна. Ще вчора вони всі були ось такі, а сонечко пригріло і все. Вони розцвіли, шикарнючі просто. Хочу вам показати свого піона. Дивіться, він цвіте перший рік, то ще квіти не зовсім такі, як мають бути, але хоча б приблизно побачити. Дивіться, яка серединка красива. Оце все, як воно там тремтить. Краса, колір дуже красивий. Я ось цього красунчика вам покажу. Дивіться, яке гарне поєднання кольорів. Просто теж такий він величенький. Так, що його показати? Ось така краса. Ще ось такий жовтий є. Ось такий. Теж дуже гарний ірис. Ось такий теж красиво. Оці ж штучки волохатенькі, такого кольору красивого. Такий персиковий. Ось такі красунчики теж дуже гарний колір мають. Такі ніжні-ніжні. Дуже красивий колір. І ось такий біленький. Дуже гарно пахне. Аромат неймовірний. Всі інші не пахнуть, а ось цей білий дуже красиво пахне. І ще трішки ромашечок. О, якраз сонечко заховалося. Ну нічого. Так, на цьому завершую своє відео. Всім гарного дня, насолоджуйтесь. А, ще ж в мене є ось така троянда. Вишнева з зеленою серединкою. Але вже, напевно, рік третій вона ніяк не може розквітнути. Не знаю, що їй бракує в цьому житті, але чомусь вона ніяк не може зацвісти. Ця от найбільше так, що видно, але щось вона не розцвітає, не знаю. В чим тут причина?